Що вона потім робила, куди пішла? З хусткою в рукаві і каблучкою на мізинці, коли її темне вікно роз'їдала і мла, як і ржа роз'їдає ясмінці. Курила бельгійський тютюн міцніше, ніж зазвичай, сварилася з поліцейськими п'яна і грізна, любила сухе вино, пила у фастфудах чай. Індійський, мов океан, чорний, як власна білизна. І пила за те, що ніхто не зможе її знайти, за те, що проймається спокоєм душі золота матерія. Лежала на теплому спальнику, оголена, мов дроти, тиха, наче вода, сонна, ніби артерія. Що по ній залишилось? Якісь борги, які я поволі сплачував, книги й мапи, якісь випадкові друзі, якісь вороги, яких я насправді не знав, хоч, мав би. лишились речі в її шухляді, ніби в журбі, календарики з її місячними, щоб я не міг помилитись, лишилась бритва, яку я врешті забрав собі, і завжди різав обличчя, намагаючись поголитись.